Поки жінка на заробітках, чоловік пропив будинок та помер. Історія. Мій чоловік добряче випивав, я зі старшими доньками була в Польщі на заробітках кілька років. Ми приїздили раз на півроку, і те, що творилося в хаті, це було страшне. Я хочу сказати всім, щоб ви знали, що такі ситуації не можна лишати без нагляду. Тому що одного разу нам прийшло повідомлення, що чоловік помер від ускладнень здоров'я, пов'язаних з хронічним зловживанням алкогольними напоями. Відповідно, ми приїхали ховати чоловіка і подавати заяву на вступ в спадщину, оскільки будинок був оформлений на чоловіка ще до шлюбу, і я на нього права як дружина не маю, а маю право як спадкоємиця разом з нашими двома дітьми. Але виявилося, що цього будинку у власності чоловіка більше немає, що він по довіреності відписаний на некую мадам. І коли ми почали з'ясовувати, що це за жінка, виявилося, що вона ходила до нього, разом із ним пила, та так, що гай шумів. Ну і по ітогу, коли він вмер, вона ще до цього примудрилася заграбастати собі його хату. Тепер ми без нічого, ми просто в шоці. Не допускайте, будь ласка, наших помилок. Друзі, неодноразово вам кажу, що люди в станах тяжкого горя, лікування від тяжких хвороб або в станах залежності від алкоголю або заборонених засобів, вони є мішенню для різного роду шахраїв, які полюють на нерухоме майно. І такий чоловік був залишений якраз в такому стані, коли він себе не контролював. Вони, коли вживають своїми компаніями, вони зближуються, розумієте, якось входять один до одного в довіру. Ви ж розумієте, в яких станах відбувається це все спілкування. І роблять, відповідно, отакі необдумані вчинки. Наразі, можливо, все ж таки порушити провадження, відповідне кримінальне щодо дій цієї жінки, але тут буде потрібно доводити те, що вона мала умисел саме заволодіти його майном, обмануючи його. Тобто, з якою метою вона цю довіреність брала, що вона йому говорила, як він їй її давав, розумієте, це все треба доводити в слідстві, а чоловіка вже немає. І це буде дуже складно. В деяких випадках, навіть в більшості, це є неможливо, особливо якщо у цієї людини, яка брала цю довіреність, немає попередніх таких епізодів.